Sony не так давно випустили зовсім свіженький трейлер гри Spider-Man 2. Але для початку постав подобайку, підпишись на канал і не забувай про дзвіночок, щоб завжди дивитися відео першим. Зараз ми все розберемо. На зв'язку Super Geek, починаємо.
A lot's happened in the last 10 years. It's a miracle I'm even sitting here now. I got a second chance. And I'm gonna take advantage of that. But I need you with me, Pete. We're gonna heal the world.
Hey guys, this is my best friend Harry.
Hey, good to meet you.
New job, huh? Still gonna have time for tutoring?
We'll figure it out. I didn't know there were bears in these woods. Hey, MJ, I have another name for you. Kraven. But he's here on some kind of hunt.
You know, if you need me, I'm just a call away.
Lee, you don't know what you took from me.
All Miles talks about is how to be a better Spider-Man. How to help you.
What the hell's going on with Pete?
He's not himself. Go help him.
This was our dream.
I'm not going to lose him.
We're going to heal the world.
Дуже цікавий збіг полягає у тому, що на початку жовтня виходить фільм про Крейвена мисливця, а через 2 тижні після релізу фільму виходить гра про нашого павучка. І вгадайте що? Крейвен стане одним з головних злодіїв у цій грі. Але не дивлячись на такий колоритний тизер мисливця, на перший план у трейлері виходить Venom. Тож почнемо. Пройдемо трейлер крок за кроком, говорячи про пасхалки і важливі дрібниці. Для цього нас порадували цілою купою нових кадрів. Починається трейлер з зовсім нової сцени. Нам показують, як Гаррі Осборн виглядає після того, як його вилікували. Це була нестандартна медицина.
We were so close. I love you, son.
Vitals are good, circulatory system healthy, brain activity normal.
He's been in there long enough.
Mr. Osborn, I understand he's your son, but his disease could...
I want him out, Kurt.
But we may be underestimating the potential danger.
I said, get him out! Now!
Він розмовляє з Пітером у Мідтаунській вищій школі про останні 10 років їхнього спільного життя. Його репліка була про те, що він хоче пройти цей шлях з Пітером і що разом в них вийде вилікувати світ.
We're gonna heal the world.
Ця фраза напряму переплітається з кінцем трейлера, де звучить голос Venom.
We're going to heal the world.
Зовсім як казав Гаррі, невже це якийсь натяк? Я думаю, що з попередніх кадрів трейлера зрозуміло, що означають всі ці речі про вилікування світу. Venom хоче поглинути всю планету і перетворити її на планету симбіотів. Коли Sony випустили останній великий трейлер, у Твіттері було багато постів від розробників, що Гаррі Озборн не стане Venom у грі. Мені здається, що у тих твітах вони мали на увазі Venom як злодія. Тому ми все ще маємо вірогідність подивитися на Гаррі у костюмі симбіота. Ми бачимо, як Майлз Моралес і Peter parker вирушають разом на місію. Вже було багато сцен з ними в попередніх трейлерах. Ми точно знаємо, що великою частиною гри будуть їх спільні місії. Далі вони йдуть на Коні Айленд. Тут є декілька пасхалок. Наприклад, тут є Гідромен, як вивіска атракціону. А ось той хлопець вирішив вдягнути цікавеньку кофтину з людиною-павуком. Пітер представляє Гаррі Осборна всім своїм друзям. Після цього Майлз каже:
New job, huh? Still gonna have time for tutoring?
We'll figure it out.
Це нам нагадує про те, що Пітер став вчителем Майлза після останньої гри. Мені здається, що той хлопець у футболці з зеленим логотипом натякає нам на зеленого гобліна. Можливо, в грі будуть ще якісь натяки на гобліна, але я не очікую його як персонажа. Сподіваюсь, у третій грі він нарешті з'явиться. Нам показують кадри з попереднього трейлеру, щоб глядачі відчули небезпеку, яку приносить Крейвен. Цей чолов'яга у ведмежому костюмі називає себе Грізлі. Його справжнє ім'я Максвелл Мархем. Він був професійним реслером, який змагався під бойовим псевдонімом Грізлі, але його занадта жорстокість привернула увагу Джей Джони Джеймсона. Після декількох статей Daily Bugle Максвелла виключили з реслінгу. Через деякий час він зустрівся з Шакалом. Той подарував Грізлі костюм медведя з екзоскелетом, який підсилив його силу та витривалість. Коли Пітер розповідає МД про Крейвена, здається, що вона буде працювати в Daily Bugle. В трейлері не так багато кадрів з Джоною Джеймісоном, але в певний момент МД буде 100% працювати на нього. В якийсь момент симбіот вилікує Гаррі, але потім трапляється якась подія, і Venom втікає. Можливо, саме так він потрапляє до Пітера Паркера. Ці кадри Майлза Моралеса, який стискається з в'язнем, кажуть нам про Мартіна Лі, містера Негатива. Майлз виглядає таким напруженим через те, що Негатив вбив його батька. Саме це павучок має на увазі, коли каже:
You don't know what you took from me.
Все ж таки, симбіота створили не у пробірці в якомусь кабінеті Оскорпа. Він прилетів на астероїді, як у всіх класичних історіях про павучка. Я можу помилятися, але той, хто знайшов симбіота, дуже схожий на Курта Коннорса. Якщо це так, то ми отримуємо зрозумілий ґрунт для venom з Оскорпу. Потім нам показують історію симбіота і Пітера Паркера. Здається, що всі його друзі, МД та навіть Майлз дуже занепокоєні Пітером, і він точно стає покидьком під впливом симбіота. Здається, що Майлз намагається проникнути до Крейвена. Мисливець відправляє купу своїх спільників, щоб захопити Моралеса. Peter parker із Venom намагається допомогти ящеру, Курту Коннорсу. Я думав, що одна з сюжетних ліній буде полягати у пошуку ліків, сироватки для лікування Курту, перш ніж Крейвен знайде його і вб'є. Є більше сцен з Норманом і Гаррі Осборном в спеціальній лабораторії, де вони тримали симбіота venom. Саме там Гаррі проходив лікування, намагаючись одужати. Зелене світло падає на Нормана? 100% відсилка на зеленого гобліна. Коли Гаррі роздратований, щось робить його надмірно жорстоким. Можливо, це пов'язано із симбіотом Venom. І ось ми нарешті бачимо venom у всій красі, який наповну відривається на одному з кораблів Крейвена. І як я вже казав, це має бути зовсім інший персонаж, точно не Гаррі. Дуже цікаво буде дізнатися, кому випаде така крутезна роль. Може, Джона Джеймсон чи ще хтось? Крейвен-мисливець буде головним злодієм цієї гри. Він прибуває до Нью-Йорка, щоб розпочати велике полювання. Тут ціла купа супергероїв, злочинців і антигероїв, яких він хоче знищити. Події гри – це пряме продовження гри Spider-Man Miles Morales, скоріш за все, після незначного таймскіпу. Ще нам не показують, яким чином у Пітера Паркера з'явився костюм симбіота. Також дуже цікаво дізнатися, що трапилося з Гаррі, якщо venom вже на Пітері. Мені здається, що нам нарешті покажуть Нормана Осборна в образі зеленого гобліна. Як мінімум, вони натякнуть на це в кінці, і у третій частині ми вже подивимося на зеленого поганця. Коли Крейвен обирає Нью-Йорк для свого полювання, підлеглі показують йому планшет. На ньому відкривається карта з усіма незвичайними людьми у Нью-Йорку. Нам показують чорну кішку, бродягу, примару, могильника, таскмастера та Кінгпіна. Їх заключили на початку першої гри, і це точно означає, що вони повернуться. І, звичайно ж, Шокер і Ящер. Трейлер переносить нас до Квінсу. І здається, що ця бійка майже вдома в павучка. Головорізи приходять шукати Курта Коннорса, ящера, який вже втік до доків. Людина-павук виривається з підвалу за допомогою симбіоту, і виглядає наш сусід зовсім недружелюбно. Ви можете помітити, що Пітер якийсь занадто агресивний, що Майлз Моралес зауважує пізніше.
On with Pete? He's not himself. Go help him.
Ви точно бачили фільм "Людина-павук 3" з Тобі Магуайром, чи, мабуть, якісь інші історії про симбіотів. Ці прилипали змушують носіїв ставати темнішими, більш агресивними і жорстокими. На мою думку, ця сюжетна лінія полягає у тому, що Піт намагається захистити ящера, оскільки Курт помирає, а підливає олію у вогонь Крейвен, який обрав Коннорса однією зі своїх наступних цілей. Sony також випустили маленький трейлер для спеціальної консолі PS5, яку вони випускають для гри. Виглядає дуже круто. Те, що треба для справжніх фанатів павучка. Вже можна подивитися новий трейлер фільму від Marvel "Марвели". Якщо бажаєте подивитися огляд на каналі, то пишіть у коментарях. Можливо, саме ваш коментар розпалить нашу іскру натхнення. Також у мережі вже є гаряченький трейлер до мультсеріалу "Невразливий". Так само покажіть, що ця тема вам цікава, і ми обов'язково його розберемо. А також хочу нагадати про відкриття мого магазину гік та аніме тематики Super Geek. Якщо це для вас цікаво, то перейдіть по посиланню в описі та підпишіться на наш профіль. У нас буде дуже крутий асортимент, і вам 100% сподобається. Тому ще раз прошу натиснути вподобайку, підписатися на канал і не забувати про дзвіночок, щоб завжди дивитися відео першим. Дуже дякую тобі за перегляд. Побачимося у наступних відео. На зв'язку був Super Geek.